Фізкульт, привіт! Дев'ятий клас. Поступово завершимо з вами вивчати модуль волейбол. На цьому тижні будемо вже опановувати п'ятий вид із шести – це техніка пересування. Насамперед будемо закріпляти такі основні волейбольні елементи, які ми вивчили раніше як в цьому році, так і в минулих роках вивчення. Це прийом і передача. Спочатку нам треба зробити, покласти таку стрічку, лінію. Уявляємо, що це наш майданчик, це вже майданчик суперника. І за неї заступати не дозволяється. Не дозволяється. Наступати можна, заступати ні, але краще не наступати. Ось. Робимо стійку волейболіста, але краще поставити поштовхову ногу вперед. Ну, яку вам, яка у вас домінуюча, я буду так працювати. І так і всім вам е, рекомендую. Поставити поштовхову ногу вперед, трішечки на шпильки, коліна зігнуті, тулуб назад. Далі, що нам треба буде зробити? Нам треба буде зробити уяву, що до вас іде подача від суперника, тому будемо кидати м'яч від стіни. Потім треба зробити прийом. Якщо хтось забув, як виконується, на моєму каналі є на минулих, з минулих уроків, прийом над собою, передачка, і потім робимо передачу на майданчик суперника. Зараз я демонструю, як яким чином це виконати. Приготувались. Отже, прийом, підкидаємо і на поле суперника. Ось таким чином. Ще раз. Прийом, підкидаємо і на поле суперника. Не дуже складно. Хлопчикам обов'язково також перший раз прийом. І щоб був іще один раз прийом. Ми три рази, да? Перший раз прийом обов'язково, другий раз або знову прийом, і третій раз перекидаємо пальцями передача, або перший раз прийом, потім пальцями над собою і прийомом перекидаємо на поле суперника. Демонструю два варіанти, ви вибирайте, які вам краще продемонструвати і опанувати. Приготувались. Перший варіант – прийом, прийом, передача. Прийом, прийом і передача. Другий раз прийом, передача, прийом. Прийом, передача, прийом. Будь ласка, дев'ятий клас, опануйте цей вид. Якщо якісь є питання, звертайтеся, яка у вас можлива ситуація, до кожного індивідуальний підхід. Бажаю вам гарних успіхів, показників і будьте здорові!